Вітаю всіх, хто готовий вчитися! Сьогодні на уроці ми продовжуємо розбирати тему цілі числа і раціональні числа. Сьогодні на уроці розв'язуємо вправи. Кожне із чисел має йому протилежне. Протилежні числа відрізняються один від одного знаками. Завдання перше, яке ми будемо розв'язувати, таке. Запишіть число протилежне даному. Завдання для цього уроку взято із збірника задач «Математика 6» під редакцією Мерзляк. Перший номер 159. Записуємо завдання у зошит. 159. І далі парами маємо записати числа. Спочатку дане число, а потім йому протилежне. Перше 0,8 і мінус 0,8. Два числа, що відрізняються знаками, називаються протилежні. Ви бачите, що перше число не має знаку або додатний знак, а тут мінус, значить це число від'ємне. Друге, мінус 4 і 4 протилежні числа. Третє, мінус 128 і 128. Далі число 0 протилежне самому собі. Значить 0 і 0. І п'яте число 6,4 має протилежне число мінус 6,4. Наступний номер 160. Для того, щоб зручно було його записувати, я приготувала такий запис. 160 номер ми записали. Далі перше – натуральні числа, друге – цілі, третє – додатні, четверте – недодатні, п'яте – цілі від'ємні і шосте – дробові невід'ємні. Мені треба в кожний рядочок виписати із оцих всіх чисел відповідні. Спочатку натуральні числа. Пригадаємо, що натуральні числа – це числа, які використовують для лічби предметів. Із натуральних чисел тут число 3. Далі уважно дивимося. 525 і все. Більше натуральних чисел немає. 3 і 525.
Зверніть увагу, що 12,14 – це не два числа, це одне число, яке є десятковим дробом. Тут одна кома. Між числами крапка з комою. Далі, цілі числа. До цілих чисел відносяться натуральні числа, число 0 і числа, протилежні натуральним. Значить, ми можемо написати 3 і 525, це також і цілі числа. Далі мінус 8, 0, уважно продивилися, мінус 741, мінус 741 і мінус 14. Додатні числа. Додатними числами можуть бути не тільки цілі числа, а і дробові. Уважно подивимося і знайдемо. 3 – це ціле додатне число, ми пишемо його у цей рядок. Далі мінус 8 від'ємне, 0 недодатне і невід'ємне, 2 двадцять перших, 2 двадцять перших – це додатне число, 4,8 – це додатне число, 19,3, 19,3, 525, 525 і 12,14. Недодатні. Недодатними називаються числа від'ємні і число 0. Разом з від'ємними числами і число 0 утворюють групу чисел, множину чисел, які називаються недодатні. Вибираємо від'ємні мінус 8, 0, мінус 2,6, мінус 741 і мінус 14. Цілі від'ємні. Цілі від'ємні – це не дробові. Мінус 8. Число від'ємне мінус 2,6 не підходить, бо воно не ціле. Підходить мінус 741, мінус 741 і мінус 14. І дробові невід'ємні. Це значить додатні і число Дробові невід'ємні. Так, значить це додатні, так? 0 не дробове число, воно ціле, значить ми не будемо його писати. 2 двадцять перших, 2 двадцять перших і 19,3 і 12,14. Далі номер 161. Знайдіть значення мінус y, якщо y дорівнює 4,5. Y і мінус y – це числа, які називаються протилежними. Протилежні числа, як ми вже говорили в номері 159, відрізняються тільки знаками. Значить, якщо треба знайти мінус y, а відомо, що y дорівнює 4,5, я записую y дорівнює 4,5, тоді мінус y буде дорівнювати мінус 4,5. Другий приклад. Якщо y дорівнює мінус 10,2, то мінус y дорівнює 10,2. Номер 162. Знайдіть значення m, якщо мінус m дорівнює 12. Мінус m дорівнює 12, значить m дорівнює мінус 12. Мінус m і m протилежні, тому і відповіді мають бути протилежними числами. Друге. Мінус m дорівнює мінус 14, значить m дорівнює 14. Номер 163. Розв'яжіть рівняння. Розв'язати рівняння значить знайти значення змінної. Якщо мінус х дорівнює числу 6, а х – це значення змінної, воно протилежне до числа мінус х, значить і відповідь має бути протилежним числом. Розв'язали. Далі, друге рівняння. Мінус х дорівнює мінус 20. Значить, х дорівнює 20. Третє рівняння. Мінус х дорівнює мінус мінус 9. Запишемо число протилежне до мінус х, це буде х, а число протилежне до мінус мінус 9, це буде мінус 9.
Далі 164. 164. Позначте на координатній прямій точки з координатами 5, мінус 4 і 2,5 і точки, координати яких протилежні цим числам. Я приготувала координатну пряму, позначила початок відліку, одиничний відрізок і напрямок. Тепер на цій прямій можна відмічати оці точки. Точка 5. Одиничний відрізок одна клітинка, тому 2, 3, 4, 5, точка 5. Точка з протилежною координатою буде ліворуч від 0 на 5 одиничних відрізків. 2, 3, 4, 5, мінус 5. Далі мінус 4, мінус 4, точка з протилежною координатою праворуч від початку відліку знаходиться на координатній прямій. 2,5, 2,5. Точка знаходиться праворуч, додатне число. Протилежне йому мінус 2,5 знаходиться ліворуч, мінус 2,5. І номер 165. Запишіть усі цілі числа, розташовані на координатній прямій між числами мінус 4,2 і 3,6. Мінус 4,2 і 3,6. Цілі числа. Я записую ці числа. Мінус 4, мінус 3, мінус 2, мінус 1, 0, 1, 2, 3. Друге завдання. Мінус 125,6 і мінус 119. Мінус 125, мінус 124, мінус 123, мінус 122, мінус 120, останнє число. На сьогодні все. Сподіваюся, було корисно і зрозуміло. Навчайтесь з задоволенням. До наступних зустрічей!